Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на виконавця, у якого підписників на каналі менше, ніж у мене. Але я думаю, що це ненадовго. До речі, цього виконавця ви всі знаєте. Отже, реакція на LAUD та пісню «Шалені танці». Ну, це така нова стара пісня, а, але про це трохи згодом. Перед тим я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, у LAUD була, був трек «Грязні танці». І це переклад цього треку, який тепер зветься «Шалені танці». Давайте слухати, що з цього вийшло.
Я тут один, а ти тут одна. Нічого я не пив, ти теж не пила. Скажи тоді мені, чому так блищить в очах? У нас з тобою двох причина може бути в тому, що у мене борода, ти така все вау. Я тобі кажу га, відповідаєш мяу. І я не проти, щоб ти випустила кіхтики. Пару подряпин хлопець терпить від такої, як ти.
Ну, прикольно. Мені подобається, як він а, вимовляє слова. Ну, це співом, мабуть, назвати важко, де речитативом також. Ну, такий речитатив ритмічний, і це круто.
Мала між нами то б'є, це факт. Усі сторони іскри летять, є контакт. Я вкраду тебе назавжди, да лиш тільки знак. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо до самого ранку. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо. Ні, це
Подобається ще, що намішали багато е, інструментів. Тут і гітара, яка класно дуже звучить, і духові інструменти, е, прикольна ритм-секція. Ну, поки що все подобається.
не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. У мене немає шансів стояти тепер. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів. В мене немає шансів від цих танців, димом голова. Неслухняна та дико, вау. Наче куля в саме серце ти потрапила. Мала, знаю, я далеко не промаха.
Дивіться, як е, з першим, з першим куплетом яка різниця, да? Він там співав більш низьким голосом, тут вже високим і е, такий речитатив, але зі співом. Тобто, що теж звучить дуже круто.
Хоч ми про любов поговоримо вдома, ти пали. З усіх усюди, неважливо, що подумають люди навкруг. У, твої форми просять моїх рук, ні на хвилину не спиняємо рух, качає гру. І до тебе так тягне твій вид ззаду, і твій шалений танець. О. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо до самого ранку. Ти вабила, вабила, сну завадила, вадила. Ми з тобою танцюємо.
Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів стояти тепер. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів. Мої думки тільки про одне, що зі мною буде потім, як та гаряче тепер ти вогонь розпалила всього, ми палаємо, винна лиш ти, і винна лиш ти. Бо вабила, вабила, ти вабила, вабила, і винна лиш ти, вабила, вабила, ти вабила, вабила, о, ні, це не танго.
Дивіться, е, я все чекав, можливо, під кінець м, додасться якась емоція. Але співає він класно, але немає якоїсь експресії, розумієте, тут шалені танці, ти вабила, вабила, а це як то так вабила, вабила, і, ну, тут, ну, трошки мені не вистачає емоції.
Твої шалені танці, о, мамо, ці шалені танці.
Ці шалені танці, ну, ти ж шалені танці, ти ж, ти ж робиш шалені танці, йо-моє.
В мене немає шансів стояти тепер. Ні, це не танго, твої шалені танці. О, мамо, ці шалені танці. В мене немає шансів. У, ці шалені танці. О, є. В мене немає шансів, немає шансів, без шансів стояти тепер. У, ці шалені танці.
От зараз він співає ці шалені, шалені танці, немає шансів. І треба було, мені здається, трошки пожертвувати вокалом, а дати більше емоцій. І це б звучало, ну, так, експресійно.
О, є. В мене немає шансів, немає шансів, без шансів.
До речі, експресійно чи експресивно? Мабуть, експресивно.
Oh.
А взагалі-то класний такий літній освіжаючий трек. Е, мені здається, що він його якраз в тему випустив, бо зараз уже весна, потепління, літочко, і він зайде людям. Це дуже крутий трек. І ще що хотів сказати, чому у Лауда так мало підписників. Тому що він створив новий канал, і він виклав це перший трек на цьому каналі. Тому я вас запрошую перейти в описі під цим відео за лінком та подивитись, подивитися цей кліп, підписатися на канал, прокоментувати як моє відео, так і його, для того, щоб в нього більше з'явилось підписників. Бо це талановитий співак, який заслуговує на підтримку. Я вважаю, що так. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. Ставте лайк цьому відео. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!